Хочу вам подякувати, бо знаю, що сьогодні працювати в такий непростий час — це вже ви прикладаєте надзусилля, тому що сьогоднішній день з тими перепадами електричної енергії, у вас вся кухня від цього залежить, і тут нічого спрогнозувати не можна. І, в принципі, знаю, наскільки швидко ви приймаєте рішення, і все ж таки ви працюєте, ви ті заклади, хто працює не лише на своє робоче місце, ви даєте і комусь робоче місце, і хоч трохи десь даєте отого відчуття якогось миру, так скажемо, для наших пересічних мешканців. Хочу вам подякувати за те, що майже кожен з вас з першого дня повномасштабної війни включився для харчування і нашої тероборони, і військових, яких ми в перший день змушені були харчувати. І то ми думали, що то буде тиждень-два, це були місяці. Я знаю, як то було непросто, весь люд помагав, і з того, що ви готували, і як ви готували, і хто у вас був, це, ну, ми це все знаємо, і величезна вам дяка. Почався сезон новорічних свят, і нам потрібно розуміти, що це свята не ті навіть, які були в минулому і позаминулому році, коли був ковід, і ми там збирали і казали, щось можна, що не можна. Сьогодні все набагато серйозніше, тому що сьогодні в країні війна. Всі ми знаємо, яка обстановка в нашому місті. Всі ми розуміємо, де ми знаходимося, де ми географічно знаходимося. І тому сьогодні всі рішення, які ми приймаємо, ми розуміємо, що ми повністю несемо за них відповідальність.
Ситуації, яка склалася в місті. Всі прекрасно розуміють, як сказала пані Ірина, що на даний час у нас вже не перший день іде війна, причому вона переросла в відкриту агресію. Маємо розуміти, що незалежно від того, що навколо нас, маємо у визначений законом час дотримуватись заходів, які запобігають можливості впливу на нашу життєдіяльність як всередині міста, так і по району. Комендантська година зараз, згідно з вимогою начальника військової адміністрації області, у нас з 0 годин до 5 години ранку. В цей час, відповідно, ніякі заклади працювати не мають, я маю на увазі ресторани і кафе. Попереду новорічні свята, які ми всі звикли святкувати не тільки в родинах, а й вітаючи один одного за місцем проживання.
По інформації, яку я маю на даний час, змін щодо комендантської години у святкові дні не передбачається. Тому я хотів би попросити вас від начальника військової адміністрації нормально сприйняти ці умови, в яких ми зараз знаходимося, і виконати ці умови для того, щоб запобігти загостренню ситуації у нашому районі.
Я ще хотіла звернути величезну увагу на сьогодні те, що ми проговорювали із закладами, які здійснюють харчування, і з магазинами щодо продажу алкогольних напоїв нашим військовим або ті, хто перебувають якраз, ну, ви можете зрозуміти, в формі військових, дітям і підлітків. Зверніть, будь ласка, на це величезну увагу, тому що це сьогодні спричиняє певні десь непорозуміння, конфлікти, а нам сьогодні потрібно цього уникати. Тому просимо, щоб ви більш обережно до цього відносилися.
Сказано, що не тільки військовослужбовцям, а й людям, які перебувають у військовій формі одягу або в формі інших силових структур. Поліція, Національна гвардія, прикордонники, ДСНС.
Поліція, ДСНС. З приводу продажу алкогольних напоїв. Це таке кричуще, болюще питання, яке останнім часом захопило просто місто. З підприємцями неодноразово проводяться бесіди. В рішеннях військової адміністрації, в рішенні органів місцевого самоврядування вказано, що продаж алкогольних напоїв заборонено після 19 години і до 10 години ранку. А військовим і особам, які знаходяться в уніформі, взагалі категорично заборонено. Здійснюємо документування продажу алкоголю на постійній основі. Лише таки за вчорашній ранок із 7 ранку до 9 години ми вчора 3 магазини задокументували продажу алкоголю. Значить, на минулому тижні та постійно. Я не можу сказати, що ми цього не робимо. Постійно. Не тільки в місті Новоград-Волинський, а й в інших громадах це здійснюємо. І будемо це робити, тому що чим більше ми будемо документувати магазини в продажі алкоголя, тим менше нам і нашим моїм колегам буде роботи потім.
Друге питання, що ми ще з вами дуже хотіли проговорити, це про заборону святкування новорічних будь-яких ночей, ранків, всього іншого в комендантську годину. Сьогодні ми всі задля того, щоб ми зрозуміли, що воно того не коштує. І якщо ставити на ваги сьогодні оборону нашої держави і розуміти, що сьогодні роблять військові, то я думаю, що нам навіть в нашому Новограді нам сьогодні треба піднімати планку нашої свідомості, нашої освіченості. Нам потрібно вже сьогодні починати змінювати своє відношення один до одного і Якраз роботою над собою починати будувати таке нове наше успішне суспільство і місто. Тому всім дуже дякую і бережіть себе.